Національне антикорупційне бюро має запрацювати вже 25 січня, проте й досі не розпочався процес його формування. Навіть ще не створено комісію, яка має обрати голову новоствореного відомства.
Зараз вже парламент, президент і уряд повинні призначити по три кандидата від кожної цієї установи, які складуть конкурсну комісію, що відбиратиме директора цього бюро. Це затягує сам процес створення нової агенції, яка надважлива для України.
Поки в адміністрації президента та Кабміні затягують процес підбору кадрів до комісії, нардепи взялися за справу. Комітет Верховної Ради з протидії корупції вже звернувся до всіх фракцій і груп парламенту делегувати трійку до комісії.
До вівторка чекаємо від всіх фракцій і груп пропозиції, хто від парламенту має допомагати вибрати нового голову першого в історії України Національного антикорупційного бюро. Одночасно в цьому листі я попросив, щоб лідери парламентських сил звернули увагу на кандидатів, які вже пройшли відбір громадськості.
Гальмування процесу створення антикорупційного бюро не єдина проблема. Залишається під великим питанням і фінансування агенції.
На сьогоднішній день в проєкті бюджету, який наданий депутатам від уряду України, який є базовою версією цього бюджету, немає жодної копійки на антикорупційне бюро. Так само, як немає жодної копійки на Національне агентство з питань запобігання корупції.
Доки владні інституції вирішують питання із формуванням складу комісії, у Верховній Раді вже зареєстрований проект змін до пакету антикорупційних законів. Зокрема, хочуть зробити бюро більш незалежним, а його склад обирати конкурсною комісією без участі парламенту. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».